Один із комерційних банків України закупив захисну амуніцію для працівників Державтоінспекції, які служать у зоні АТО. На обладунки виділили сімдесят тисяч гривень. Каски, бронежилети, форму та берци передали інспекторам із рук у руки. ДАІвці незабаром вирушать у зону антитерористичної операції і таким подарункам дуже радіють, адже це речі першої необхідності на війні.
Того ступеня захисту бронежилет, е, ну, надійний, він перевірений. Е, я думаю, що він зможе захистити наших воїнів в АТО, і вони вернуться живі додому. Ми їх будемо чекати і надіємося, що все буде добре і ми переможемо.
Це вже другий загін автоінспекторів, яких банк забезпечив захисним спорядженням. Його придбали якраз перед ротацією особового складу.
Про те, що ДержАІ, скажімо, міста Києва виїжджає для проведення обслуговування там на місцях от в зоні, в зоні АТО, і знаємо, що їх немає, скажімо, захист, захист, захисних матеріалів у виді бронежилетів, касок. Ми вирішили, закупили сімдесят комплектів, відвезли їм, вручили і були надзвичайно задоволені.
Голова правління розповів, що банк і надалі планує допомагати працівникам ем ве ес та військовим, що беруть участь у бойових діях у східних регіонах.
Громадська позиція – це, це елементарна совість. От, тому що ми, ми зобов'язані, ми зобов'язані, це, так сказати, наш святий обов'язок, те, що можемо робити конкретно для, для перемоги, для поліпшення умов от, військових, які то, фактично, фактично сьогодні воюють на сході країни.